Короткі молитви на всяк випадок. Слава Богові! Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Господи, благослови, Господи, помилуй, подай, Господи, Господи, спаси і хорони. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Боже, Боже, будь милостив до нас грішних. Помяни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоєм. Пресвята Троїця Боже наш, слава Твоє Тобі. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Тройце свята, слава Тобі. Все уповання моє на Тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Під Твою милість припадаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але від бід визволяй нас, єдина, чиста, благословенная. Святий угодніший Боже, ім'я святого, до якого звертаємось, і всі святії, моліть Бога за нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби добра, життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни і спаси, Блаже, душі.